Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал та на наш телеграм, там ще більше новин футболу. А також можете підтримати мене, ставши спонсором каналу, подробиці в описі. То а ми починаємо. Стане одноклубником Зінченка. Лондонський Арсенал готує трансфер Довбика. Арсенал продовжує активно цікавитись форвардом Жирони Артемом Довбиком. Про це повідомляє видання Fichajes. За інформацією джерела, головний тренер Арсенала Мікель Артета бажає підсилити атакувальну ланку команди. Іспанський тренер вважає саме Довбика ідеальною кандидатурою, адже українець демонструє прекрасну результативність цього сезону. Відомо, що Арсенал планує зробити офіційну пропозицію Жироні по Довбику вже влітку. Нагадуємо, цього сезону Довбик зіграв у складі Жирони у двадцяти трьох поєдинках, в активі нападника чотирнадцять забитих м'ячів і чотири асисти. Шевченко зустрівся з керівниками клубів У П Л. Відомо, які питання обговорив президент УАФ. Зустріч відбулася з ініціативи новообраного керівника УАФ. У заході також взяв участь генеральний секретар УАФ Ігор Грищенко, голова комітету професіонального футболу УАФ Олег Лужний, виконавчий директор У П Л Євген Дикий та керівник У П Л Т В Максим Радченко. Як повідомляє офіційний сайт УАФ, зустріч тривала майже дві години. На ній вдалося обговорити низку важливих питань: регламентних документів, підхід до складання календар змагань, арбітраж і шляхи його вдосконалення, а також укотре порушили питання про створення єдиного телепулу. Миколенко ризикує пропустити наступний матч А П Л. Що трапилось? Головний тренер Евертона Шон Дайч розповів, що фланговий захисник команди Віталій Миколенко отримав травму. Миколенко отримав забій, але ми сподіваємося, що з ним все буде гаразд і він зможе зіграти в наступному матчі, сказав Дайч на прес-конференції. Наступний матч Евертон зіграє проти Брайтона двадцять четвертого лютого. У цьому сезоні за ліверпульський клуб Віталій Миколенко провів двадцять шість матчів у всіх турнірах і відзначився двома голами. Михайло Мудрик передав п'ятдесят дронів для Зе Се У. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик допоміг українським військовим, закупивши для них п'ятдесят дронів. Футболіст опублікував фото дронів із цифрою п'ятдесят на своїй сторінці в мережі Instagram. Лунін прояснив ситуацію щодо нового контракту з Реалом. Голкіпер Реала і збірної України Андрій Лунін прокоментував ймовірну пролонгацію угоди з мадридським клубом. У мене залишається півтора роки контракту, і я так думаю, що за ці півроку щось має статися. Розмов про новий контракт немає. Мені ще нічого не пропонували. Побачимо, що буде далі. Ніколи не став питання так, що йду і крапка. Зараз докладаю усіх зусиль, аби досягти успіху тут. Але у цьому випадку перший крок за клубом. Я сподіваюся, що все буде так, як має бути. У розмові з клубом думаю, що почую, в якому статусі мене бачать, які плани на мене мають, розповів голкіпер в інтерв'ю ютуб-каналу «Трендець».
Нагадуємо, чинна угода Андрія Луніна з Реалом діє до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Раніше іспанська преса повідомляла, що мадридці планують продовжити контракт з українцем, оскільки вражені його виступами. Віталій Миколенко. Найкращий футболіст зараз в А П Л – Холланд. Український захисник Евертона Віталій Миколенко відповів на запитання відомого британського телеканалу Sky Sports. Хто є найсильнішим вінгером, проти якого ви грали? Я можу назвати трьох гравців – Салах, Сака і Бернардо Сілва. А можете ж вибрати одного? Тоді Салах. Чому саме Салах, які його сильні сторони? Він біжить дуже швидко з м'ячем, біжить прямо на тебе. Це мене трохи лякає і інших захисників. Хто є найкращим футболістом чемпіонату Англії зараз? Думаю, Холланд. Яке ваше улюблене хобі? Люблю риболовлю та відеоігри. В Англії я вже двічі був на риболовлі. Перший раз із батьком, а потім сам провів біля води двадцять чотири години, готуючи також їжу. Андрій Шевченко. Питання стосунків з Т Ц К не має відповіді. Президент УАФ Андрій Шевченко під час зустрічі з представниками клубів У П Л прокоментував ситуацію щодо стосунків клубів та Т Ц К. Як повідомляє телеграм-канал «То-то таке», перше запитання від президента Вереса Івана Надєїна про стосунки клубів У П Л та Т Ц К. Деякі клуби мають можливість бронювати гравців, інші – ні. Як привести це до ладу та спільного знаменника? Шевченко зізнався, що ефективного рішення станом на зараз немає. Я можу теж запитати, а що нам робити? На це немає відповіді. Ми повинні чекати розвитку ситуації та спеціального закону, який би регулював процедуру військового обліку для спортсменів та футболістів зокрема. Хоча консультації з Мінмолодьспорту тривають регулярно, сказав Шевченко. Майбутнє Яремчука. Брюге анонсував переговори з потенційним покупцем. Шанс на топ-лігу. Нещодавно журналіст Футбол двадцять чотири Володимир Лесько повідомляв, що іспанський клуб задоволений прогресом українця й хотів би залишити його в команді. Валенсія готова навіть здійснити повноцінний трансфер або ж знову орендувати Романа Яремчука. Нападник також бачить своє майбутнє у складі кажанів. Єдиною перешкодою до повноцінного трансферу українця в Валенсію є фінансові запити Брюге, якому належать права на нападника. Генеральний директор Брюге вважає, що всі три сторони можуть дійти консенсусу, який всіх влаштовує. Через шість-вісім тижнів ми і представники іспанського клубу знатимемо, чого хочемо на наступний сезон. Ми будемо шукати найкраще для Брюге, Романа та Валенсії, цитує генерального директора бельгійців Вінсента Манаєра Радіо Торонія. Нагадуємо, у поточному сезоні Яремчук провів за іспанців двадцять один матч у всіх турнірах, в яких забив три голи. Його оренда в Валенсію розрахована до літа двадцять четвертого року, а контракт з Брюге чинний до тридцятого червня двадцять шостого року.
Офіційно «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» підписав екс-захисника «Шахтаря». Клуб У П Л «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» оголосив про підписання контракту з захисником Дмитром Капінусом. Гравець отримав договір до грудня двадцять восьмого року. Капінус виступав за харківську команду на правах оренди з «Шахтаря», а тепер перейшов «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» на повноцінній основі. Основна позиція – фланговий захисник. Цього сезону двадцятирічний футболіст провів дев'ять матчів, а всього за харків'ян відіграв двадцять сім матчів і забив один гол. Полісся підтвердило оренду Морозка в інший клуб У П Л. Виконувач обов'язків спортивного директора Полісся Володимир Тесля підтвердив, що клуб віддав захисника Євгена Морозка в оренду в рівенський Верес. Женя Морозко, безперечно, дуже досвідчений і кваліфікований гравець. Він уже зробив великий вклад у розвиток Полісся, тому клуб дуже цінує і поважає його. Женя наприкінці минулого року зазнав травми, а потому через відновлення пропустив увесь тренувальний збір. У зв'язку з цим ми намагалися знайти рішення, яке буде найкраще для усіх і для Євгена в першу чергу. Під час перемовин Верес гарантував нам, що зможе надати достатньо ігрової практики для гравця, тобто у Жені буде можливість повернути свою найкращу форму і проявити себе. Тому рішення відправити Морозка в оренду у Верес влаштувало усі сторони, пояснив Тесля. Нагадуємо, Морозко отримав травму плеча восени, переніс операцію на плечі та пропустив зимові збори, адже ще відновлюється від ушкодження. У поточному сезоні він встиг зіграти п'ять ігор. Контракт Євгена з Поліссям закінчується тридцятого червня двадцять четвертого року.